Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Комітет з питань державної влади сьогодні, 16 листопада, підтримав за основу законопроект Кабміну номер 7476, в якому йдеться про позбавлення мандатів представників проросійських партій на місцях. Цікавим моментом є те, що за даними руху «Чесно», який стежив за поіменним голосуванням членів профільного комітету, від голосування утримався саме голова комітету Андрій Клочко, «Слуга народу». Не дивно, що його відставки вимагає громадський сектор та більшість нардепів у комітеті. Також не новина, але дуже показовою є позиції депутатів, які пройшли в парламент від ОПЗЖ. Володимир Кальцев відсутній, Тетяна Плачкова не голосувала, а нардеп Дмитро Ісаєнко утримався. Ба більше, саме голова комітету Андрій Клочко неодноразово всіма силами намагався через свій комітет провести один із законопроектів ОПЗЖ, який передбачає збереження мандатів представникам проросійських партій, якщо вони до рішення суду встигли вийти з фракції. Лідерка руху «Чесно» Віта Думанська слушно відгукнулася щодо цієї ситуації. Наша організація спільно з низкою ЗМІ та колеги з громадського сектору цього тижня вийшла із публічною заявою. Ми вимагаємо, щоб парламент напрацював єдину політику щодо депутатів проросійських партій, і вона має стосуватися не лише депутатів місцевих рад. Кожен з нас розуміє, хто досі очолює комітет з питань свободи слова, це Нестор Шуфрич, який, зокрема, фігурує в реєстрі держзрадників. Саме тому всі, хто були обрані в парламенті від ОПЗЖ, мають бути максимально позбавлені повноважень, наголошує лідерка руху «Чесно». Водночас член комітету Олег Дунда, «Слуга народу», так прокоментував руху «Чесно» подальше бачення у напрацюванні державної політики щодо проросійських партій. Впевнений, що сесійна зала підтримає цей законопроект і місцеві ради зможемо вичистити від зрадників та колаборантів. Щодо Верховної Ради, постанова стосовно позбавлення мандатів представників ОПЗЖ вже давно зареєстрована. Вона повинна якнайшвидше бути включена до порядку денного. Всі Бойки та Шуфричі мають понести відповідальність за тисячі життів українців і припинити вплив на політику нашої держави. Вони адепти руського міра, і їх не має бути в жодному державному органі. А якщо хтось із президії ВР має намір блокувати це питання, то суспільство обов'язково знатиме цих героїв. До слова, нещодавно саме цей нардеп Олег Дунда висвітлив ситуацію, як позафракційний народний депутат Антон Яценко опинився в списку серед тих депутатів, що зірвали засідання парламентського комітету з питань організації держвлади, на якому мали розглянути законопроєкт про позбавлення мандатів депутатів заборонених партій. Нардеп Олег Дунда вважає, що Яценко приєднався до бунту, адже має зв'язки з партією регіонів та ОПЗЖ. Про це він розповів у коментарі УНН. Дунда також зазначив, що комітет покинули й деякі слуги народу. На його думку, таку команду їм дало керівництво фракції. Яценко, він завжди був про гроші. Він має розвинені контакти з партією регіонів, ОПЗЖ, Батьківщиною. Він думає лише про себе улюбленого. Тут більше питання до керівництва ВР і керівництва фракції «Слуга народу», бо без їх команди деякі депутати, представники «Слуг народу» з комітету не вийшли б, зазначив нардеп. Бунт депутатів, які раніше входили до опозиційної платформи «За життя», Дунда пояснив тим, що вони бояться втратити своїх людей в органах місцевої влади, підтримка яких їм необхідна в разі організації перевороту. Вони, росіяни, намагалися опиратися на так звану колишню депутатську фракцію партії ОПЗЖ, Що вони стануть майбутнім таким ляльковим урядом проросійським в Україні, який очолить владу і зробить нібито легітимізацію військової агресії зі сторони Російської імперії. Це не вдалося, але ті люди, які це мали очолити, а це ОПЗЖ в першу чергу, вони залишаються в сесійному залі і залишаються у міськрадах, що залишає ризики заколотів і переворотів, і щоб їм це зробити, їм потрібні ще місцеві депутати. Чому йде такий шалений опір? Бо коли йде заколот і переворот безпосередньо в Києві, їм потрібно, щоб на місцях і в регіонах так само були люди, які мають якісь там повноваження, мандати, щоб вони це підтримали. Бо якщо у Києві переворот, а регіони це не підтримують, це невдалий переворот. Відповідно, я розумію, чому Бойко з кампанією за це так борються і намагаються будь-якими засобами залишити мандат, додав Дунда. Примітно, що один із лідерів найбільшої вже забороненої партії ОПЗЖ Юрій Бойко досі має звання Героя України, який йому в 2004 році вручив президент Леонід Кучма. На сайті президента зареєстрували петицію про позбавлення Бойка звання Герой України. Вона зібрала вже 16 707 підписів і до закінчення залишилось 26 днів. Допоки захисники з ЗСУ виборюють свободу України на фронті, нардепи не мають права не викорінювати проросійське зло з лав Верховної Ради. Риба гниє з голови, тому всі лідери проросійських партій мають бути відсторонені від роботи, і українці заслуговують побачити результат чисток вже найближчим часом. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте